Над фільмом «Добровольці Божої Чоти» працювали чотири місяці. Іван Ясній, один із режисерів, розповідає, знімали без сценарію, просто йшли за головними героями, бійцями добровольчого українського корпусу. Частина зйомок проходила у селищі Пісках.
Перший день для мене був зазвичай шоком, тому що я їхав, і я думав, що там є от окопи, там є якась передова, вон там ворог, там його танки, там все видимо. Насправді я не бачив ні ворога, ні передової, нічого. Це було елементарне село, в яке от час від часу пропадали якісь хати, десь там розривались якісь машини там від попадання мін чи градів.
Аби вберегти режисера від небезпеки, військові дали йому повне спорядження.
Найтяжче продюсерський, режисерський, ну а потім вже операторський в роботі. Це бронежилет.
Незважаючи на таку амуніцію, у чоловіка страх за своє життя все ж залишався. Саме він, розповідає Іван Ясній, і дозволяє на війні правильно реагувати на події та робити виважені кроки. Але щойно режисер вмикав камеру, про ворожі кулі на деякий час забував.
Ти думаєш, якийсь, як творчо краще там підбігти, чи, можливо, якийсь ракурс взяти, чи якусь детальку, чи підмітити якісь емоції в того ж самого воїна в, в певні моменти. От, і воно якось так збивало це от відчуття страху.
Та найважче все ж було його колезі, режисеру Леоніду Кантору.
Нас е, оточили, нас вибили, з- нас вибили з е, першого термінала, нового терміналу, ми його відбили знов. І зараз всі танки згоріли. Ми розсипані, розкидані, не знаю. Боженька, дай нам вижити.
Упродовж п'яти днів він знімав боротьбу за символ української звитяги – Донецький аеропорт. Це історії десятків наших захисників, без постановок і вивчених реплік. Все як насправді.
Разом і до кінця, точніше до перемоги.
Емоції, переживання і безпосередність бійців.
Ну все, Инусь, давай, сейчас у меня еще обед будет просто. Да, Инусь, ага, давай, целую. Ага, давай, целую. Ось така брехня щодня.
Усе це автори вклали у вісімдесятидвохвилинну стрічку. Її зняли за власний кошт. Режисер Іван Ясній сподівається, що цим фільмом він відкриє людям очі на події, які зараз тривають на Сході.
Я не міг стріляти, але я відчував, що я тримаю свою зброю, і та зброя потім подіє проти нашого ворога і, і для нашого, і допоможе нашому тилу. Більше зрозуміти, що це насправді війна, а не АТО, як його часто називають зараз.
У планах авторів зробити ігровий фільм про боротьбу кіборгів за Донецький аеропорт. А теперішній творчий доробок «Добровольці Божої Чоти» українські кінематографісти планують презентувати за кордоном. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.